Я не нашу треба туди.
Заберіть мотоцикл.
Ні. Ви не маєте права торкатися, це моє особисте майно. Не лізьте! Ви не маєте права!
Так, заберіть.
Заберіть!
Відійдіть. Ви перешкоджаєте поліції.
Заберіть його!
Дай телефона, дай телефона.
Забери!
Чого ви її трогаєте?
Заберіть!
Алло, чого ви її трогаєте?
Бо опір чините.
Чого ви її трогаєте?
Заберіть!
Який опір?
Мотоцикл, не лізьте!
Не бийтесь. Вам сказали забрати мотоцикл.
Чому ви б'єтеся?
Забери руки, ти що?
Чого ви її шарпаєте?
Що ви лізете?
Ви що, якісь неадекватні взагалі?
Чому ви лізете?
Чого ви її шарпаєте?
Це не ваше майно.
Ми не ліземо, повноваження. Ми її не забираємо.
Ви не маєте права.
Чого ви її шарпаєте?
Встань біля машини.
Отак знімайте, так збоку станьте знімайте.
А чого ж ми маємо збоку знімати?
Ви
Ви
Ну, не підходьте.
порушуєте статтю 355.
порушуєте свої.
Олександр.
Неадекватні взагалі.
Ваші повноваження. Ваші повноваження.
Відійдіть, скажу, в сторону.
Ваші повноваження. Ви хто такі?
В сторону відійдіть, кажу.
Ви хто такі? Чого ви мене чіпаєте?
Хто ви такі, яке ви
Чого ви
Поліцейський, відійдіть в сторону.
маєте право?
мене чіпаєте?
Яке ви маєте право
Чого
Відійдіть в сторону.
лізти до тієї машини?
ви мене чіпаєте? Чого ви мене чіпаєте?
Кажу, в сторону від мене відійдіть далі.
Не чіпайте мене. Чого ви мене чіпаєте?
Я не чіпаю, не підходь.
Я бачу, ви мене пхаєте.
То не підходь до мене.
Чого?
Бо я так Поліцейський.
А ви хто такі? Покажіть, хто ви такі? Хто ви такі? Хто ви? Я не вірю. Я зараз
Автомобіль 57, воно не відповідає зразку про посвідчення.
Ще раз.
Номер жетону читаю.
До повного. До повного знайомого.
З іншої сторони.
Та я ж показував вам, скільки вам його раз показував.
Я не бачу.
Не відповідає зразку про посвідчення.
Ну, не відповідає зв'язку. Хто ви такі?
Ну все, оскаржуйте в суд, він був.
Добре, і ви нас оскаржуєте.
Відходьте, не заважайте.
Ні, це не ваш автомобіль.
Будете затримані. Я кажу,
Це не ваш автомобіль.
Відходьте, будь ласка.
відходьте,
Це не.
Відходьте.
відходьте. І ви відходьте.
Що ви чіпаєте?
Що ви пихаєте?
Що ви мене чіпаєте, алло?
Відходьте, кажу.
Пиздец, це тупо без, беспредел.
Вам сказали відійти і стати тут.
А ви хто такі? Ви хто такі?
Стати тут. Превентивні поліцейські заходи.
А ви хто такі?
Мусорський беспредел.
Ви не поліцейські.
Вам сказали стати тут.
Ви не поліцейські.
Повноваження ваші. Ви хто такі? Чого ви мене чіпаєте?
Я вам показував. Кому ще показав?
Мені не показували, я не знаю, хто ви такі.
Це взагалі американська фірма якась.
Да, добре, оскаржите наше рішення.
Ну, Беру кого.
Ну, та добре.
Не знімай.
До повного знайомлення.
Чому це не знімати?
Тому що не знімай.
Стаття 34.
Угу. То ви щось знаєте?
Ну, Не відповідає.
Да. Здійснює фіксацію злочину.
То що? То не 34.
А ви щось знаєте?
Да.
Що ви знаєте?
Свої об- судові об- об- обов'язки.
Що ви дієте не по закону?
Оскаржите наші рішення. Воно відійдіть від машини, будь ласка. Відійдіть від машини. Вам що чуєте, що кажу? Відійдіть від машини.
Ви її чіпаєте.
Не пихайтеся. Чому ви?
Відійдіть від машини.
Чому ви пихаєтеся?
Я сказав вам відійдіть від машини. Бо ви не виконуєте вимо...
Чому ви пи- Це ваша машина.
законну вимогу.
Це ваша машина.
А я що кажу, що це моя машина?
А чому ви до неї лізете? Що ви до неї маєте?
Її евакую...
Вона не вашій реєстрації.
евакуйовую. Евакуйовую цю машину.
Чому?
Тому що водій не має права керування.
Це не водій, це людина. Ви бачите водія перед собою?
Це водій. Я бачу водія при собі.
А, Це не водій.
Одного і другого.
Це не водій.
Що водій?
Угу. І третього.
Оскаржте на рішення в суді. Все.
Я не маю намір вам- з вами спорити.
Ну, то не чіпайте нас.
Спорити собі нас. Ми не чіпаємо вас.
Ви не маєте права до нас чіпати.
Ви відійдіть.
Дивіться, торкатися.
То чому ви
Чого?
Ви виконуєте наші
чіпаєте?
Що? Тут то заборонено стояти?
законні вимоги. Да, бо тут е, здійснюється евакуація.
Хто? Ви- Я не бачу тут ну, Але хто такий?
Я забороняю. Я людина.
Ви хто такі, щоб забороняти?
Ви хто такі?
Людина.
То ви не маєте мені
Людина не має права.
А е, не має права людина забороняти.
забороняти. Ви не маєте мені права забороняти.
Ви не маєте права чіпати взагалі. Мусор, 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 Забери копійку, мусор.
Що же? Черги. Угу.
Забери речі, які потрібні.
Та які там речі? Ну, через два дня заберу її.
М?
Там треба віджати ключиком.
Я до тебе. Ні, а ти хоч давай покатаємося. Давай покатаємося.
Вийдіть з машини. Не заборонено.
Ні. Ні. А ви
Чуєте, що кажу? Вийдіть з машини.
знімай.
Поліцейський безпреділ, блядь.
Бо заборонено, коли евакуація.
Дивіться, що робиться, блядь. Поліцейські шарпають.
Мама чіпаєте.
Ох ти що, їбать.
Вам сказали, вийдіть з машини.
Бондарук.
Відійдіть від машини.
Бондарчук.
Не лізьте до не лізьте, не
Відійдіть від машини. Відійдіть від машини.
лізьте до мене. Не лізьте.
Акуратніше можна, ні?
Двічі дев'ять.
Нема ключів. Я без ключів їдь. Угу.
Угу. Не, типу,
Що що?
Я робив
Угу. Це що це нахуй на безпреділ вже, блядь?
Безпреділ? Злочинні дії щодняють. Що ви таке робите? Немає просто.
М?
Немає нічого, що я не роблю.
Немає, вона так і з'їжджає.
Номера цього евакуатора.
Дастера забрали, бо вже в канаву влетів. І шкоду дали їм вже.
Що що?
Дастера забрали, бо в канаву влетів, і шкоду дали вже. А шкода вже то.
Розблокируй ключа, забереш кнопку назад.
Що що?
Розблокируй е, руль, забереш кнопку.
Ні.
А він не, за- не заблокірований?
А ви хто?
Він не блокується, там блокировка не працює.
Іди попробуй.
Ну, то буде ремонтувати. А чого вряд ли? А хто перешкоджає?
А? Визивайте слідчу оперативно на свій телефон. Будемо писати повідомлення про злочин. Вже писав, знаєш, що як.
Про який злочин?
А що вони вчиняють?
Що вони тебе побили, да?
Да.
Зараз мене
Да. У вас же був.
Набирай, Артем.
Що, го?
Ти що оперативно?
Алло. Да.
Набирай. Чого?
Набирати?
Да.
Я ключ.
Не... м- Бля, в багажник.
Зараз я
Не можна, зараз буду знов тебе шарпати всеньким.
Я тільки можу таку забрати, а коли це я можу. Так, давай слідчо оперативно.
Визивай. В Тебе був опит вже як визивати.
Забирайте мені.
Забирай своє, забирай.
Ключа нема.
Все забрав?
На жаль, ключа нема. О. Так. Так.
Що ти робиш?
Не перешкоджайте.
Ой. Я не перешкоджаю, я нічого не роблю. Незаконно я тут нічого не роблю.
Рома.
Перешкоджайте евакуацію авто.
Визивай слідчу оперативно. Нащо ти це робиш?
Чим я перешкоджаю?
Чуєш, що кажу?
Чим я перешкоджаю?
Не перешкоджай.
Чим я перешкоджаю?
Що ви робите?
Ти мене чіпаєш, алло?
Заберіть.
Що ви?
Сказали, не перешкоджай евакуацію
То ви станьте там.
Ти не трогай
авто.
Ви станьте.
мене руками.
Заберіть руку.
Відійди, стань тут.
Мені больно, що ви робите?
То не підходь до мене.
Ну тому що тобі сказали,
То ви не
Не підходь до мене.
не перешкоджай.
підходьте до мене.
Я до машини не
Я
На що ви пихаєтесь?
підходь.
Ви для
Я сказав.
Ви больно може.
мене ніхто. Ви для мене ніхто. Я кажу, я тобі кажу, що ти ви твою колегу.
Розкручуй.
Ну де воно мотоциклі покрутити?
Не хочу. Я хочу тут бути з Чим мені?
А це не ваше.
І не, і не ви.
І не ваше. Ну то все, не перешкоджайте.
Я забрав ключі? Да, не хочу, щоб я сказав. Чим я зараз перешкоджаю? Чим?
Я Конкретно
Ну, там так.
Визивай слідчу
зараз нічим.
Ну,
оперативно, Віталій сказав.
То що толку? Мені кажеться, зараз вони теж визвуть нас.
Це заборонено.
Вони не визвуть, вони підуть як того разу.
Там сидить старатись нас так.
Не бояться.
Знання законів не
М?
Вони бояться,
звільняє від відповідальності.
Будьте
не визвуть вони слідчу
Не
розумніші всі Я
оперативно, як того разу смотаються і все собі.
Так, відійди.
Це не От іменно, що вас не звільняє
Відійди.
А номер який у них?
нічого.
А я Бог його знає. Набирай Віталіка.
Який номер? Давай я наберу.
Аня.
Нравиться? Можете купити. Я не продаю.
Слава, це що зустрінемось.
І що придеться її забрати? Лінія зайнята.